Доброго ранку, шановні радіослухачі. В ефірі Лозівська радіокомпанія на календарі восьме лютого, понеділок. За православним календарем у цей день вшановується пам'ять преподобного Ксенофонта і дружини його Марії. У минулі часи передбачати погоду нашим пращурам допомагали миші. Якщо на Ксенофонта вони вилазять з-під снігу, слід чекати відлиги. У давнину цього дня побоювалися заметілі, оскільки вона вказувала на поганий урожай майбутнього року. Заметіль на хати – будуть погані харчі. Днями у школах району в рамках програми національно-патріотичного виховання молоді відбулися уроки мужності за участі лозівчан, учасників АТО. Бійці двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» встигли побувати одразу у двох закладах за один день, зокрема у Краснопавлівському та Яковлівському ен ве ка. Патріотами не народжуються, їх виховують у сім'ї, школі, певному соціумі. У Краснопавлівському ен ве ка кажуть, що уроки мужності в них проводяться протягом всього року. До цього ж заходу вирішили підійти неординарно – запросити лозівчан, воїнів АТО, безпосередніх учасників бойових дій, бійців батальйону «Айдар». Зустріч розпочалася з міні-концерту для гостей. На екрані транслювалися відео та фотоматеріали про події часів Майдану, антитерористичної операції на сході країни. Згадали хвилиною мовчання і про загиблих земляків. Коли слово надали бійцям, зустріч перейшла у більш дискусійну форму. Айдарівці просили саме задавати їм питання, бо, зізнаються, зазвичай не знають, що розповідати. Їх прохання повністю задовольнили і учні, і вчителі, і навіть працівники відділу освіти райдержадміністрації. Питали різне – про перший бій, про поранення, про те, ким були до війни. Дівчат цікавило, чи добре кормили бійців, хлопці, чи важко було, вчителів, ситуація в цілому. Організаторка цього заходу, вчителька хімії та географії Краснопавлівського ен ве ка Юлія Маннік, робить висновок, що все пройшло якнайкраще. Усі залишились задоволеними, особливо дівчата.
Мабуть, тиждень, да, кожного дня питали, ну коли вони вже приїдуть, коли ми вже з ними поспілкуємося, питала, які можна питання задавати. І коли вже закінчилось, я дивлюсь по їхнім обличчям, що вони дуже довольні, що у них червоні щоки у дівчат. Я запитую, вам сподобалось? Да, дуже, вони дуже в захваті.
Після традиційних примірок військового обмундирування, що привезли із собою бійці, вони поспіхом фотографуються з усіма бажаючими, відповідають на додаткові питання, дякують за теплий прийом та вирушають у наступну школу, де на них вже чекають не менш відкриті, активні та допитливі маленькі патріоти. В Яковлівському ен ве ка айдарівців зустрічають оплесками. Ольга Халепа, педагог-організатор цієї школи, представляє дітям кожного воїна окремо, розповідаючи про кожного бійця якусь особисту історію. Національним вихованням молоді вона займається вже другий рік. Почалося все з того, що вона і сама є волонтером, не раз допомагала хлопцям на фронті. З багатьма знайома ще з найгарячіших моментів конфлікту на Сході. Тож зустрічі з бійцями для їхньої школи вже стали традиційними.
Сьогодні до нас знову завітали воїни-айдарівці. Це були знайомі, Це були незнайомі солдати, але знову ж таки зустріч пройшла в дуже теплій е, обстановці. Мета в нас була одна. Це, власне кажучи, виховання підростаючого покоління у національно-патріотичному дусі.
І ця мета сьогодні була досягнута, додає Ольга Володимирівна. Каже, такі зустрічі є дуже результативними у прагненні не тільки прищеплювати дітям патріотичні відчуття, шанування традицій, мови, культури, а ще й виростити з них справжніх українців, щоб вони будували нову європейську країну. Такої ж думки і самі бійці. У Євгена Горднічука не часто випадає шанс побувати на таких зустрічах. Він, на жаль, й досі лікується після поранень у бою під Луганськом. Однак теж висловлює думку, що для того, щоб війна не прийшла сюди, місцеве суспільство і діти в тому числі мають розуміти, що вони українці.
Я бачу зараз в існуванні ветеранських організацій, взагалі ветерани, які повернулися, це одна з основних задач проводити роботу з підростаючим поколінням, тому що це те покоління, яке, ну, по суті, має змінювати державу і забезпечувати вже нашу старість. Якби.
Діти ж про настільки масштабні плани щодо них не здогадуються. Про будування держави вони будуть думати пізніше. Наразі вони просто радіють приїзду айдарівців. Залюбки з ними спілкуються, дарують власно намальовані подарунки, фотографуються з ними, тиснуть їм руки. І все це відбувається з тією ж самою відкритістю та щирістю, з якою бійці відповідали на дитячі запитання. Така щирість додає цим заходам теплоти. Може, саме тому учасники бойових дій на Донбасі намагаються не пропускати ні однієї такої зустрічі, а діти, у свою чергу, не втомлюються дякувати їм різними засобами – малюнками, листами, поробками або простим словом «дякуємо».
Верховна Рада України все-таки прийняла рішення щодо декомунізації населених пунктів у нашому Лозівському районі. За відповідне рішення парламент проголосував у четвер. Нагадаємо, у нашому Лозівському районі назви змінило селище Жовтневе Кінненської сільради на селище Лагідне, селище Комсомольське Лозівського району на селище Миролюбівка, село Радянське на село Степове, село Петрівське Орільської селищної ради на село Українське, село Реводарівка на село Водолага, село Червоний Шахтар Царедарівської сільської ради на село Рубіжне.
Лозівська об'єднана державна податкова інспекція інформує, понад шістдесят один мільярд гривень податків та зборів сплачено за перший місяць року. Це на двадцять вісім і три десятих мільйонів гривень більше, ніж за січень дві тисячі п'ятнадцятого року. Темп росту збору платежів склав сто вісімдесят шість відсотків. Додатково до планового завдання отримано майже тридцять мільйонів гривень. До місцевих бюджетів за перший місяць поточного року надійшло майже двадцять два мільйони гривень, що приблизно на один мільйон гривень більше минулорічного показника. Основним джерелом надходження до місцевого бюджету є податок на доходи фізичних осіб. За січень цього року фактично надійшло дванадцять і дві десятих мільйонів гривень цього податку. Наступні за найбільшою питомою вагою – єдиний податок та майнові податки. Їх нараховано до місцевих бюджетів чотири з половиною мільйонів гривень та три і сім десятих мільйонів гривень відповідно.
До вашої уваги інформація Головного управління статистики у Харківській області про соціально-економічне становище Лозівського району та міста Лозової за січень-листопад дві тисячі п'ятнадцятого року. Промисловість. У січні-жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року підприємствами міста Лозової реалізовано промисловою продукцію на вісімсот дев'яносто сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Обсяг реалізованої промислової продукції на одну особу населення в місті становив тринадцять з половиною тисяч гривень. Сільське господарство. Озимі на зерно і зелений корм під урожай дві тисячі шістнадцятого року посіяні на площі двадцять дві тисячі сто шістнадцять гектарів, що майже на вісімнадцять з половиною відсотків менше рівня попереднього року. За січень-листопад дві тисячі п'ятнадцятого року у сільськогосподарських підприємствах, крім малих Лозівського району, порівняно з відповідним періодом попереднього року, обсяг реалізації на забій худоби та птиці в живій вазі зріс на сорок три і сім десятих відсотка. Виробництво молока збільшилось у два і три десятих рази. На початок грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у сільськогосподарських підприємствах налічувалось вісімсот дев'яносто дев'ять голів великої рогатої худоби, з них чотириста п'ятнадцять голів корів, тисяча дев'ятсот сорок сім голів свиней. Число овець збільшилось на дев'ятнадцять і три десятих відсотка, птиці зменшилось на вісімдесят вісім відсотків. Доходи населення. Сума заборгованості з виплати заробітної плати працівникам окремих підприємств, установ та організацій міста Лозової за місяць збільшилась майже на двадцять три відсотки і на перше листопада минулого року становила чотири мільйони сімсот сорок п'ять тисяч гривень. Сума заборгованості з виплати заробітної плати працівникам окремих підприємств, установ та організацій Лозівського району на перше листопада минулого року становила сто тисяч гривень. Рівень сплати населення міста Лозової житлово-комунальних послуг з початку року склав сто п'ять і два десятих відсотки проти дев'яносто шість і шість десятих по області. Рівень сплати населенням Лозівського району житлово-комунальних послуг з початку року склав сто одну цілу дев'ять десятих відсотка. Демографічна ситуація. На перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року на території Лозівської міськради за оцінкою проживало шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят осіб. Упродовж січня-жовтня минулого року чисельність населення зменшилась на п'ятсот десять осіб. Зменшення чисельності населення міськради відбулось за рахунок природного двісті сімдесят три особи та міграційного двісті тридцять сім осіб скорочень. За січень-жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстровано п'ятсот двадцять три народжених та сімсот дев'яносто шість померлих. За січень-жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року на територію міськради прибуло чотириста двадцять п'ять осіб, вибуло шістсот шістдесят дві особи.
На перше листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у Лозівському районі проживало двадцять дев'ять тисяч сто тридцять дев'ять осіб. Упродовж січня-жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року чисельність населення зменшилась на триста вісімдесят осіб. Зменшення чисельності населення району відбулось за рахунок природного двісті шістдесят одна особа та міграційного сто дев'ятнадцять осіб скорочень. За січень-жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року в цілому по району зареєстровано двісті двадцять сім народжених та чотириста вісімдесят вісім померлих.
Лозівська радіокомпанія запрошує до співпраці рекламодавців. Ранкові випуски Лозівської радіокомпанії тричі на тиждень слухають в Лозовій та Лозівському районі. Тож коротенька рекламна інформація вашого підприємства завжди матиме свого слухача, а згодом клієнта. Ціни привабливі для привабливих партнерів. Дзвоніть у будні за номером два тридцять шістдесят чотири. Адреса: місто Лозова, вулиця Лозовського, будинок десять А, кабінет тридцять. дев'ятнадцятого березня відбудеться фестиваль читців, присвячений творчості українського поета Тараса Григоровича Шевченка під назвою «Великий та могутній співець українського слова». Відділ культури Лозівської райдержадміністрації запрошує всіх бажаючих, незалежно від віку, прийняти участь у конкурсі читців шевченківської поезії. Заявки приймаються за адресою: місто Лозова, вулиця Жовтнева, будинок дванадцять, Лозівський районний будинок культури. Заявки приймаються до двадцять шостого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Реклама на Лозівському радіо два тридцять шістдесят чотири. Факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія запрошує лозівчан на навчання майбутніх офіцерів. Потужна матеріальна база, сучасні тренажерні комплекси, насичена морська практика, повне забезпечення на державній основі. Детальна інформація для абітурієнтів на сторінці факультету в мережі Facebook та на сайті навчального закладу. Адреса приймальної комісії: місто Одеса, вулиця Дітріхсона, будинок вісім. Україна морська держава і їй потрібні професійні військові моряки. Зроби свій вибір, обирай шлях офіцера флоту. Управління агропромислового розвитку Лозівської райдержадміністрації звертається до орендарів водних об'єктів. На виконання доручення керівництва Харківської області Департамент екології та природних ресурсів Харківської облдержадміністрації, враховуючи можливе загострення ситуації щодо загибелі риби на водоймах області, пропонує вжити негайних заходів щодо недопущення виникнення негативних явищ на водоймах району, а саме встановити постійне спостереження за зимівлею риби шляхом забезпечення контролю за вмістом розчинного кисню у водних об'єктах рибогосподарського призначення.
У разі зменшення концентрації кисню до критичних показників необхідно забезпечити негайне інформування райдержадміністрації, органів Держрибоохорони, Державну екологічну інспекцію у Харківській області для термінового вжиття заходів щодо недопущення заморних явищ водних живих ресурсів.
І про погоду. Сьогодні у Лозівському районі буде ясно, без опадів. Температура зранку сягатиме позначки мінус чотири градуси, вдень же повітря прогріється до плюс одного градусу. Вітер південно-західний два метри на секунду, можливі пориви до восьми метрів на секунду. В ніч на вівторок синоптики обіцяють перемінну хмарність, яка протримається аж до обіду дев'ятого лютого. Вдень буде ясно, температура повітря вночі сягатиме позначки мінус три, мінус два градуси, вдень же прогріється до плюс двох градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотири метри на секунду, можливі пориви до восьми метрів на секунду. Ось такий прогноз на сьогодні та завтра. На цьому наш випуск завершено. До виходу його готували Роман Деняк, Валентина Бодіна та Тамара Денисенко. До зустрічі в ефірі у середу.